Доброго раночку.
Привіт.
Доброго раночку, привіт. Собаки зустрілися, ми зустрілися. Привіт.
Таке пікантне.
Каже Віка, ох і бистро ж вони ходять. Каже, дивлюсь, як Наташа.
Така Наташа, оп, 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 оп.
Тук-тук-тук-тук, побігла, побігла.
Думаю, через дорогу я бачила, як ми йшли.
Ось зараз вона вас бачила через дорогу.
А, ну через дорогу ми йдемо так.
Да, в мене Кеті поки все винюхала, поки все пройшла.
Ми там довго гуляли, 15 хвилин на площадці стояли.
Там,
Аня каже, виходжу.
ага, там собачки, да?
Виходжу. Ну, ми думаємо, почекаємо на площадці.
Ну да.
Вже стояли, гуляли, з усіма собаками погуляли.
Да.
Немає. Думаю, ну пішли, Рень. І ми таке почесали.
В общем, ми пішли гуляти. Так, і що це в нас сьогодні за ігри такі?
О, Боже.
Да ви, боже, грязючка. Грязючка, давайте виходьте оттуда.
А ну бігом, пішли туди вибрали.
Давай, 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 давай.
Таке вибрали місце.
Да, знайшли де побіг. Доганяй його, доганяй отуди в пісочок. Як вона на його накинула, це капець. Да, пішла, йшла, йшла потім на Ремі. О, вона, давай гратися. <laughs>
Боже. Гляля.
Давайте, давайте. Давайте бігайте. От такі в нас ігри зранку, бачите. Ну, це треба було знайти, де грязніше все.
Самое грязное место.
<laughs> Наташа, викачала. Викачала його. Давай, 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 ще пройшли, давай. Ой, Ремі молодець.
Тікай, тікай, Ремі, бігом.
<laughs> Ремі молодець. Угу.
Ти самому
Ай, ну. Боже, як вони весело грають. Оце ж вообще.
Вперед, вперед, Рем, бігом.
Давай, давай, Наташа завода. <laughs> Вона вміє. Обана, все, от так. От так. <laughs> Каже, Ремі, тікай.
Втомився.
<laughs> Ремі, тікай. Що, і погризти треба.
Та не треба там лежить, пакети воно все
Просто пооткусувати. Молодці. О, Кеті ж, щоб, ну що, ну побігала, ну спекотно, да? Ну жара ж просто неймовірна жара.
Да, не говори. Що жарко.
Да, пішла трошки покупалася.
Пипец, наверное.
Да, бо набігалася, тепер треба було покупатися. Отак от. А така в нас собачка. <laughs> Така собачка. Плавають оці <laughs> гусочки. Ні, вони селезень. Так, селезень.
Вийшов гулять.
Фу, хто? А, чуєте, як гавкає, Віка каже, Фунтик гулять вийшов. Це. Ну ось, бачите, селезень, качечка. Вони отак от в парі тут.
Да, і Кеті теж плаває. Плавуча собака в мене. До нас Барет приєднався. <laughs> Все, Барет. Отакі ігри. Ремі десь бігає, Барет тут усюди. І з Кеті бісяться. Оно. Да, і Люда воно прибігла до нас. А ті десь пішли отуди, да. В общем, гуляємо. Класно на дворі, вітру немає, собаки довольні. В общем, все в нас хорошо. Да, ідемо на острів. Отуди у нас острів, бачите, який у нас класнючий. І штіль. Повний штіль. Ну, краса. Усім привіт! Тані, Танечки, Танюшки. Всіх вітаю з святом. Тетянин день. Так, я знаю, що перенесли, що вже був Тетянин день. Але в мене, знаєте, відносини <laughs> до цього свята, ну, по-перше, де я і де ікони, да? Ну, я ж до цього дуже ставлюся. Я розумію, що якщо брати від Різдва, від 25-го, то всі свята, які, ну, релігіозні, скажімо так, всі вони теж пересунулись. Але Тетянин день для мене це ніяк не релігія, ніяк не ікона Тетяни, на яку треба молитися. Ні. В мене це юність, в мене це моє життя, в мене Тетянин день, це, я казала, це, як знаєте, свято більше, ніж день народження. От так у мене завжди воно святкувалося. От просто на протязі мого життя. І це день народження Висоцького, ой, та день народження нашого Зеленського. Ну, що там казати? Ну, прив'язане воно в мене, Тетянин день, до 25-го. От знаєте, як там у когось <laughs> Різдво 25-го, у когось 7-го. І нічого там, спорять, доказують, хто прав, хто винен. То... Ну, я вважаю, що як у всьому світі, так і в нас повинно бути. Ну, в основному во всьому світі, боже, я вже не... В общем, в мене Тетянин день сьогодні. Ну, в такий час, як у нас зараз, якось не святкується. Отак, щоб ресторан, щоб друзі, щоб з танцями. Ну, ні, вже так не виходить.
Я, звісно, зараз позвоню своїм Ірочкам, позвоню Вікі, позвоню, скажу, приходьте до мене просто на вечерю, просто посидіти. Але щось мені здається, <laughs> що ніхто нікуди. Всі сидимо по домам. Та ще в нас сьогодні така ніч була, тут бабахнуло, повзривалося. В общем, не хочу про це зараз навіть. В общем, не дуже, не дуже хорошо. Але ж, як я кажу, то вже предсмертні судороги. Подивіться вже на того, <laughs> не хочеться казати на кого. Господи. В общем, сподіваємося ми на те, що вже ось, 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 все це закінчиться. Закінчиться. Ну, інакше бути вже не може, вже ж скільки можна. І ми закінчиться, а вони там казяться. І... Так, все, давайте про хороше. Значить, багато в мене питань. Як користуватися оцією маззю? Ну, по-перше, в мене залишилося їх 5 оцих мазючок. А ні, 4. Одну я вже віддам Вікі. Як користуватися? Та ніяк нічого тут такого нема. Якщо ви, ну, як восстановлення нігтя, да? То есть, кажуть, лікує грибок. Може, сам грибок воно й не лікує. Грибок треба лікувати, так. От, допустим, Саша, в мене, я забула, як називається мазь, якою вона мазала до цього, тобто в неї там почав цей ноготь відходити, да? От. А потім восстанавлює. Ну, це ось я мажу, бачите, як мазати, як робити? Я сьогодні повитирала свої нігті, які 3 тижні були нафарбовані. Так, я раз на тиждень їх дофарбовувала. От так от просто другим слоєм. Все закривається, все чудово тримається вообще. І сьогодні я їх витерла не тому, що вони облізли, а тому, що вже вони такі, знаєте, я б сказала, ну, не свіжі. Потім у мене банний день, я тут купалася, плавала в ванні, все як полагається. От. І оце дивлюся на свою голову і розумію, що треба фарбуватися. Бо якось я в цей раз щось, ну, зазвичай я там раз в 3 місяці фарбуюсь. А це, ну, місяців і все. І ось я навіть не вирівнювала, отака вся кудрява, яка є, як кажуть, <laughs> помила голову, бо не хочу нічого, завтра пофарбуюсь. Отож кажуть, що треба фарбуватися, там, підстригати волосся, фарбуватися, якісь там дні, які для цього. <laughs> Ну так, які Є такі дні, там кажуть, то не можна в четверг там стригти волосся, я не пам'ятаю, чи навпаки, ну, в общем, треба це подивитися, бо воно, мабуть, працює. Ну, от щоб отак у мене за місяць волосся, ну просто вже хочеться пофарбуватися не таке, як треба. Бачите, я мажу нігтики, оце сижу з вами балакаю, мажу нігтики, це взагалі бомба. Я вже Вікі позвонила, кажу: "Віка, я вже відклала этот, а, сьогодні ми ще гуляли, а Наташа каже, ну, що ми познімали этот самий гель, вона каже: "Ну покажи нігті". А я показую, вони в мене ще нафарбовані червоні, вона каже: "Та не може бути, це що, в тебе не гель?" Кажу: "Та ні, ну просто, та ну, Таня, ну то ж не можуть бути такі нігті". <laughs> Кажу: "Ну от можуть, от у мене можуть". От, і те саме, і Вікі кажу, що дійсно, ну, якась, ну не просто ж назвали її дивомазь, воно ж було раніше, така, ну, і я розмовляла з цією дівчиною, що це все робить. І кажу: "А чого не роблять прям, щоб його в производство запустити?" Вона, ну, каже, по-перше, це дорого, щоб, ну, розробити як-то там, в общем, там куча цих бумажок затверджується. Це. А потім каже, знаєте, от, наприклад, є таке народне таке средство, народне, там імунітет від простуди, в общем, все. От дійсно для всього. Що? Горіхи, мед, імбір, що там ще? Ну, коротше, оці всі, те саме, все це перекручується, заливається, настаюється і там по ложки в день їсться. Каже, ну, десь воно є, хоч в одній аптеці, чи десь отаке, ну, хтось зробив, а всі знають і всі користуються. І це, ну, таке народне средство. <laughs> Кажу, ну всі знають в відкритому доступі, що туди покласти, що туди. Каже, може, і в нас колись буде в відкритому. Ну, в общем, класна дуже штука. Я навіть думаю, що я оцей тиждень не буду фарбувати нігтики, отак вони в мене будуть такі. Такі мої натуральні. Вимираючий тип жінок. Це як я. Вії свої, груди свої, нігті свої, волосся, ну, майже свої. <laughs> Каже, ти ще жива така жінка, ти ще існуєш? Існую. От, але дуже хочеться чогось трошечки <laughs> оновленого. Ой, ну, набалакаємо.
Ой, в общем, святковий в мене настрій. Як не крути, що там не бабахкало, що там не зривалося, а в мене все одно таке відчуття, знаєте, ну, Тетянин день. Тому я сьогодні ми йшли, ой, ми цих собак виховуємо, це треба бачити. Ми 3-4 бігля гуляємо, да? Прийшли Люда, от эта Барета, хазяйка. Каже, я ж не можу з ним вообще, я не можу в магазин зайти, я не можу, мені треба піти сапоги купити, бо там подошва тріснула. А я з ним зайти не можу, його залишити не можу. Ну, він же ще молодий. Вони живуть і ще квартиру знімають, вони теж, ну, в общем, довга історія. Вони в Черкасах знімають квартиру. Каже, я, ну, залишати його вдома не можу, не можу сходити. Ви, от сказали, що там треба йому печінку, то це ж мені треба в магазин, а де його діти під магазином залишити? Він же ж, ну... Кажу, так а чого ти, господі, пішли зараз до магазину, ми постоїмо з Баретом, ти підеш все купиш, що тобі потрібно. О, та і все. Вона, ой, да, точно, дівчатки, все, дякую, все, ми прийшли під магазин. <laughs> Віка вихователька, це вообще. Віка, це, я не знаю. Вона того Барета на поводок, я з Кеті стою, вона з тим Баретом, Барет, а-ва-ва, ну, в общем, Віка потім, як стояла з Кеті, знімала оцю всю двіжуху, це по-другому не скажеш, це двіжуха під магазином. Кожний приходить, стільки собак, кожний приходить собачку, раз там або посадив, сказав сиди, пішов в магазин, або прив'язав там за щось і пішов в магазин, та й собачки сидять. А наші, да, щас будуть сидіти. Ні, цей Ремі сидить. Ремі сидить. Наташа його може залишити і піти в магазин, він сидить. От, але ж він може, як якась собачка буде проходити, і ще він, ну, реакція може бути, він може побігти, понюхати там і щось те саме, ну, хто його знає, а вдруг там сучка, <laughs> вдруг там дівчинка, і за нею побіжить. Ну, боїмося ми залишати. Ну, в общем, вона пішла в этот самий, і довго не було, тому що одна каса працює. Я потім теж пішла, господи, капець. Вот, пішла та саме туди за тою печінкою, це ж все йому купляти, а він там сидів, стогнав на ті двері, на те саме. Зато потім він її тягне на поводу. Я так все бігом хочу розповісти, він її тягне. Вона так, отак. Ми його там виховуємо поряд, там все. Вона каже, ви розумієте, як він гуляє ось з Кеті, так він такий слух'яний, тому що все, що робить Кеті, він все теж робить. Тобто до мене Кеті, до мене, йому до мене, він біжить. Ну просто. Вона каже, як він сам, він робить, що хоче. Ну і тут же ж після оцього, як він посидів хвилин так 20 хороших під магазином, отак от лапками і Ого, там такі звуки ж видавав, що це ж вообще, як же ж він чекав ту Люду. І тут вона виходить з магазина з цим же ж пакетом з м'ясом, з усім цим. І він коло неї там все. Вона його бере на поводок, ми кажемо: все, Люда, давай, ну, ой, спасибо, ой, девочки, ой, я так вам вдячна, я ж оце ж все, що мені треба було. Ну, дійсно, прив'язана вона до нього. Мені це знайомо, бо я це все проходила. А в общем, вона вийшла з... Ой, я не знаю, це комусь цікаво, ну, мабуть, у кого собаки, мабуть, тим цікаво. В общем, вийшла вона, этот самий, бере його на поводок, і вони з ним пішли. Пам'ятаєте, я казала, він її тягне, вона не може йти, бо він її тягне, він такий сильна така собака. І тут ми дивимось, як він біля Люди, просто поряд, поводочок отак вісить, і за нею тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, рядышком такий весь хвостик рівнесенький, все. Віка каже: дивись, як пішов поряд. <laughs> Боїться. Налякався, що ага, щас я десь трошки кудись, а вона опять кудись дінеться. І він отак поряд іде, на неї заглядає. Ой, ми насміялися, звісно. Кажу, отак от виховують, щоб знав, що може піти. Ой, в общем, виховуємо собак, виховуємо. Кеті в нас уже вообще зірка. Там мені писали коментарі, а чого там, ну, спостерігаємо вже в камеру, а чого Кеті така сумна? <laughs> Бо сумує за мною. То й сумна. Сумує, немає мамочки дома, Таня, де вона та моя Танечка? От. А я ж кажу, як я приходжу, вона вообще, оце, де вона? От там десь спить. Вообще, я як вдома, мені таке враження, що я їй не цікаво. От тільки ввечері, як я там сідаю щось під телевізором, там щось, знаєте, це, то вона прийде до мене, тут ляже, притулиться. Або мені треба піти, лягти в день полежать. Ну це ж в мене буває раз в п'ятилетку. <clears throat> Ну, стоять мені тільки отак на диван, вона зразу оп, сюди, морду під мишку, все. Ну, це буває дуже рідко. А ввечері, коли я сиджу, да, вона ото тулиться, приходить, лапи на мене складає. Там все. Вчора позвонила Саша, подружка, а я з нею сиділа з Кеті, ну це вже десь годин 10 вечора було. Я встала і пішла на балкончик, сигаретку, <laughs> вибачаюсь. А вона ж лежала морда на мені, я встала і пішла. <clears throat> Вона сіла на балкон, подивилася на мене, що я пішла. Встала, це треба було бачити. Просто обіжена морда, просто обіжена. На мене подивилась, нахилилась і пішла сюди спать. Все. От так от. Говорю, ну і ладно, <laughs> і спать пора. Так, що все? Все вам порозповідала, Танюшки, ще раз всіх з святом. Що б там не було, Треба святкувати, треба відзначати. І, знаєш, інколи, бачите, я от прям розмовляю <laughs> з камерою, знаєш. А знаєш, ми не знаємо, що буде завтра, а жити треба сьогодні. Тому святкуємо, піднімаємо дівчатка Танюшки отак носика і думаємо, ми найкращі. Да? Ну, такі ж класні Тетянки, да? Тетяна, устроїтельниця. Не знаю, як на українській мові. На російській устроїтельниця. Ми все можемо устроїть. <laughs> І кіпіш можемо. І, в общем, все ми можемо. Все. Всім пока. Якщо в мене сьогодні хтось буде, я обов'язково буду знімати. Або навіть для себе зараз щось смачненьке приготую і буду святкувати. Да, бачите, як Маша. Ми кудряві. Завжди бачите мене з рівним волоссям, а оце так у мене помита голова. Отака. Ще раз пока-пока. Всіх обняла.